Дуже фірмово от вставки звучали мої поезії між підводками і репортажем. Такі ініціативи, як «Звучить Дніпро», вони показують, що в нашому місті є неймовірно круті ініціативи.
Дуже така потужна подія. Це дуже знакові музиканти сьогодні виступають, бо це молода і прогресивна сцена, якої, в принципі, зараз дуже мало, на жаль, на радіо. Це дуже цікава локація. Дуже, до речі, цікава акустика.
Дуже любила в дитинстві їхати до своїх батьків, виходити з потяга, і я там йшла 3 кілометри, і я слухала все, як звучить. І моїй душі десь хотілося завжди, щоб всі ці звуки перетворилися в якусь музику. Я розказала своєму чоловікові.
Дніпро – наймузичніший звук світлофору, який я зустрічав. У випуску про місто Дніпро цей звук світлофору став основою для написання музичної композиції. Дніпро – це такий потужний локомотив у розвитку електронної музиці, саме техномузики. Все це я хотів втілити в музичну композицію.
Раз, два, три.
В Дніпрі мало хто знає про митців, які відомі на весь світ. І головний меседж цього заходу – це познайомити дніпрян з дніпрянами, щоб вони більше знали про своє місто, цікавились. Бо зараз у нас такий час, ми маємо розвиватися.